На телеканалі Ер Те Бе «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень витратить держава, аби виплатити по тисячі гривень жителям Рівненської області, які є вкладниками Сбербанку колишнього Радянського Союзу.
Перші виплати, які плануються згідно соціальних ініціатив розпочати виплати, розпочнуться вже в червні місяці.
Про усі тонкощі таких виплат під час відеоселектору із представниками районів говорили банкіри та обласна влада. Усі податкові послуги в одному місці тепер мають змогу отримати жителі Острозького району. Там нині відкрили перший на Рівненщині центр обслуговування платників податків.
Зручніше стало. Не треба ходити по декілька приміщеннях. Все зробили тут.
Безкоштовно не можна платити. Попри заборону уряду брати готівку за паркування без паркомата, у Рівному стара традиція продовжується.
чотири гривні година. У нас заміняє е, поки паркомат касовий апарат.
Після чотирьох років перерви російська спідвейна ліга знову повертається до Рівного. Заявився на ці змагання клуб автогонщика Сергія Пелешка.
Будуть виступати всі рівненські гонщики.
сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Приблизно стільки грошей потрібно, аби виплатити по тисячі гривень компенсації жителям Рівненської області, які є вкладниками Сбербанку колишнього Радянського Союзу. Про всі нюанси та тонкощі таких виплат під час відеоселекторної наради з районами говорила заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад разом з представниками Ощадбанку. Банкіри кажуть, увесь процес насправді простий, однак його слід детально роз'яснити людям, особливо літнім. В Ощадбанку також нагадують, що із другого до двадцятого квітня вкладники, яким виповнилося вісімдесят і більше років, можуть повідомити банку про своє бажання отримати тисячу гривень. Аби опрацювати всі дані, Ощадбанк перейшов на шестиденний робочий тиждень.
Такі черги в ощадбанках були у січні дві тисячі восьмого року, коли вкладники Сбербанку колишнього ес ер ес ер отримували свою тисячу гривень. Аби подібних незручностей люди не відчували під час цьогорічних виплат, банкіри розробили спеціальну процедуру, яка має значно спростити увесь процес. Спочатку людям потрібно або зайти на сайт Ощадбанку, або зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію за номером нуль вісімсот двісті дванадцять три нулі і актуалізувати свої дані. Це означає, що банк потрібно просто повідомити про те, що людина має ощадну книжку і претендує на тисячу гривень. У свою чергу банкіри призначать дату і час, коли потрібно підійти із документами. До двадцятого квітня актуалізація даних триває для тих, кому вісімдесят і більше років.
Частина з них вже є одинокі, відповідно, вже вони і пристарілі. Ми з вами маємо забезпечити інформування Такої категорії населення в першу чергу через наших соціальних працівників, через сільських і селищних голів, через територіальні центри, через директорів інтернатних установ, геріатричних пансіонатів і, відповідно, через засоби масової інформації.
Однак, якщо за якихось обставин вісімдесятирічні бабуся чи дідусь, їхні родичі чи соцпрацівники не встигнуть актуалізувати дані до двадцятого квітня, це можна буде зробити впродовж року. Але, попереджають банкіри, до їх вікової категорії додаються уже ті, кому від сімдесяти до сімдесяти дев'яти років, а це може дещо навантажити процес. У день, який банк призначить після актуалізації, потрібно прийти до відділення із ощадною книжкою, паспортом та ідентифікаційним кодом, а також при можливості зробити ксерокопії цих документів, аби не витрачати на це час потім. Якщо літні люди не можуть відвідати банк самі, за них можуть це зробити родичі або ж соцпрацівники, які ними опікуються. Однак на це потрібне відповідне доручення, у якому обов'язково має бути напис «Доручення для здійснення реєстрації».
Доручення може бути довільної форми. Як казала Світлана Іванівна, його може зареєструвати селищний голова, його може підписати і головні лікарі лікарень, його може керівники установ, де працює та чи інша людина, можуть завірити це доручення. Доручення може бути довільної форми. Але щоб не виникало питання, ми з юристами відпрацювали форму доручення, де обов'язково і скинули на всі наші відділення, районні відділення Ощадного банку.
Після оформлення національної картки, куди, власне, із першого червня і надходитимуть гроші, у банку призначать час, коли цю картку можна буде забрати. Поки що правила не дозволяють забрати її за дорученням. Однак правління Ощадбанку веде перемовини із Нацбанком, аби цю процедуру для літніх людей також спростити. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Більш докладно про порядок виплати компенсації жителям Рівненської області, які є вкладниками Сбербанку колишнього Радянського Союзу, можна буде дізнатися з програми «По суті», котра вийде в ефір на телеканалі ер те бе четвертого квітня о двадцять першій нуль нуль. В Острозі відкрито перший на Рівненщині центр обслуговування платників податків. Він, на думку податківців, допоможе наблизити якість надання послуг до рівня світових стандартів. У новому центрі підприємці зможуть як здати звіти, так і отримати різноманітні консультації. З податковою інновацією знайомилась Вікторія Катеринчик.
Володимир Гарбарчук в селі Теремне Острозького району вже десять років тримає власну пилораму. Весь цей час чоловік справно платить податки та здає різноманітні звіти. Каже, після змін у законодавстві процедура дещо полегшилась. Втім, незручності були з тим, що папери іноді доводилось здавати у різних місцях. Тепер же новий центр обслуговування платників податків, запевняє Володимир, все змінив.
До податкової звертаюся щомісяця, Е, Щоквартала, щомісяця, як як виходить. Це зручніше стало. Не треба ходити по декілька приміщеннях. О, все зробили тут знизу і в одному місці треба все здавати звіти.
У новому центрі, розповідають податківці, зосереджені всі необхідні послуги – реєстрація, прийом податкової звітності та кореспонденції, проведення звірки платежів, а також видача свідоцтв та довідок. А ще центр забезпечений сучасним обладнанням та засобами зв'язку.
Всякі бувають люди, не встигли, щось забули. Ну, їм потрібно підказати, розказати. У нас є спеціальний там сервісний центр, там є комп'ютери. Туди можна флешку свою принести, можна так прийти на паперових носіях, можна і в комп'ютері все, що, що потрібно, не, не зробив, може щось, щось не так. Це живі люди.
Відкриття центру, переконаний керівник району, створить сприятливі умови для розвитку малого та середнього бізнесу. Відтак очікують, що це допоможе збільшити і надходження до місцевого бюджету.
За перший квартал цього року при плідній співпраці влади, яка сьогодні є, і податкової інспекції, ну і, безперечно, не без участі платників, ми виконали навіть, якщо сто сімнадцять відсотків виконання доходної частини місцевих бюджетів і сто дев'ять відсотків державного бюджету.
Уже наступного місяця подібні центри мають відкритись у Гощанському та Рокитнівському районах, а до кінця року діятимуть при всіх податкових інспекціях Рівненщини. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Урядова постанова про те, що водії за парковку мають розраховуватися лише через спеціальний паркомат, а за його відсутності стоянка вважається безкоштовною, набрала чинності. Проте не для рівнян. Як ми з'ясували, за паркування в центрі Рівного і надалі продовжують брати гроші чотири гривні за годину. І це тоді, коли столичні чиновники минулого тижня заявили, без паркоматів стоянки мають бути безкоштовними або ж місто має запровадити безготівковий розрахунок за парковку. Чому у Рівному постанова Кабміну не працює, дивіться у нашому наступному сюжеті.
З'ясувати, чи платять після першого квітня водії міста за стоянку, ми вирішили на найбільшій парковці Рівного. І, здається, своєю присутністю одразу налякали паркувальників. Склалося враження, що від несподіванки чоловіки навіть забули, чи беруть вони гроші, чи ні.
Стою просто дивлюсь за територією, щоб машини ніхто не... І все.
За версією паркувальників, стоянка тут безкоштовна. І лише ті водії, які прагнуть особливого нагляду за своїми авто, самі на знак подяки платять певну суму.
Ну я не беру денег зараз. Я просто стою. Дивлюсь за щоб рівно ставали. Якщо мені хтось дасть рубль два, то, звісно, що я не відказуюся від того. Але я не требую з людей.
Втім, через півгодини дармового пропуску чоловіки у яскравих жилетах вирішують правила переграти. Звідки не візьми, з'являється касовий апарат і проїзд стає платним.
чотири гривні година. Людина стоїть годину, отримала свою квитанцію і все. У нас заміняє е, поки паркомат касовий апарат. Це те саме є, що той паркомат, ми видаємо офіційно людям чеки.
Саме такий розрахунок між водієм та паркувальником є правильним, а стоянки і після першого квітня для рівнян залишилися платними, переконує телефоном директор комунального підприємства, якому належать парковки. Стягнення грошей за стоянку передбачено рішенням міськради від травня минулого року, а урядова постанова, нібито пунктом двадцять дев'ятим, за словами чиновника, фактично прирівнює касові апарати до паркоматів.
Враховуючи двадцять дев'ятий пункт постанови Кабінету Міністрів, яка передбачає не тільки сплату через паркувальні автомати чи там в'їзні виїзні термінали, а також і шляхом придбання у паркувальника паркувального талона та, та чека, які сплачуються через касовий апарат. Щодо водіїв, які ухиляються від сплати, то будемо шукати оптимальні законодавчо визначені шляхи.
Чи має право комунальне підприємство брати гроші за стоянку саме у такий спосіб, з'ясовують правоохоронці. Відповідну перевірку вже розпочала прокуратура Рівного. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Голова облдержадміністрації пожертвував свою місячну зарплату у розмірі десять тисяч гривень восьмирічному хлопчику. У Дмитра Тарачевського із села Буща Здолбунівського району рак лімфовузлів. Хлопець лікується вже майже рік. Його стан здоров'я то поліпшується, то погіршується. Доглядає за школярем батько і старша сестра. Гроші на допомогу дитині збирають різні громадські організації і установи. Крім того, сім'ї пообіцяли провести до будинку газ і забезпечити водою. Подробиці далі у сюжеті.
Дмитру Тарчевському вісім років. Живе хлопець у цьому будинку разом зі старшою сестрою та батьком. Торік влітку Дмитро захворів. Після обстеження у Рівному та Києві медики поставили діагноз – рак лімфовузлів.
Нас зразу в гематологію положили. Ну і там лікуємо вже от дев'ять місяців.
Батько вже й не пригадає, скільки грошей пішло на лікування. Допомагали і односельці, і різні організації. Нині хлопчик мусить багато себе в чому обмежувати, насамперед у прогулянках на дворі.
Мені на двір не дуже мало, то я в хаті машинкою на пульту їжджу.
Голова облдержадміністрації познайомився із Дмитром на святі Миколая. Василь Берташ дізнався, як скрутно живе його сім'я, і вирішив допомогти.
Діма хлопчик був такий самий активний. От мені сподобався, я вирішив особисто приїхати в цю сім'ю, і тим більше е, <clears throat> батько виховує цих дітей, мами немає. І сьогодні цей батько дійсно такий е, благородний вчинок робить.
Очільник області пожертвував сім'ї Дмитра свою місячну зарплату – десять тисяч гривень. Крім того, пообіцяв посприяти, щоб у їх будинок провели газ та пробурили свердловину для води. Нині за нею сім'я ходить до сусідів. А ось голова Дубенської райдержадміністрації Данило Корилкевич подарував хлопчику п'ять тисяч гривень і пообіцяв особисто контролювати, як його лікуватимуть. Дмитро за подарунки подякував і розповів, чого найбільше хоче.
От чого ти найбільше хочеш, щоб у тебе було?
Здоров'я.
Після цього гості разом з Дмитром зіграли у дартс. Восьмилітній хлопчик переміг. Юрій Шарманський, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Після цього очільник Рівненщини також побував у трьох будинках сімейного типу і у прийомній сім'ї у селі Здовбиця. Василь Берташ вислухав проблеми людей, які опікуються сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування, і пообіцяв по можливості допомогти. Нині наша область серед лідерів в Україні щодо усиновлення. дев'яносто відсотків дітей, які залишились без батьків, перебувають у будинках сімейного типу, прийомних сім'ях чи усиновленні. На Рівненщині створено дев'ятнадцять будинків сімейного типу і півсотні прийомних сімей. За словами Василя Берташа, завдання влади – сприяти людям, які хочуть допомогти обездоленим дітям і взяти їх до себе у сім'ю. Здоров'я понад усе, нагадують медики. Вони влаштували в другій рівненській поліклініці чергову акцію – безкоштовне вимірювання тиску прямо в холі свого закладу. Такі заходи для поліклініки вже стали доброю традицією і не втрачають актуальності в будь-яку пору року. А знати рівень свого тиску навесні ще й при нинішніх погодних умовах просто необхідність. Ходила міряти артеріальний тиск і заодно дізнатись, як вберегтись від гіпертонії, Оксана Жужельська.
Весна – період загострення серцево-судинних захворювань. Відтак, знати рівень свого артеріального тиску і регулярно його вимірювати, особливо у цей період, обов'язок кожної людини.
Тиск у вас зараз сто вісім на сімдесят чотири, сімдесят один пульс.
Це добре чи погано? Такі показники є нормальними, а от Людмилі Ілліні з чоловіком пощастило менше. У подружжя тиск підвищений, і для них, на жаль, це вже не новина.
Від погоди залежить, від емоційного стану. Все на людину впливає.
Гіпертоніків у Рівному, як і в Україні загалом, стає дедалі більше, констатують медики. І такі експрес-тести лише зайвий раз це доводять.
Тенденція на даний момент така, що дійсно тиск зараз є повишений. У більшості людей, навіть людина, яка, ніби так сказати, вік досить така молода, років двадцять п'ять двадцять шість, ну тиск у неї є уже вище норми.
Ті, хто з підвищеним тиском живе роками, вже мають навіть свої рецепти його пониження.
Найбільше рух. Більше всього рух, це треба десь прогулятися так, монотонно пройтися, заспокоїтися, свіже повітря.
Значить, на ніч валер'яночку приймаємо, вранці пустирник заварюємо і п'ємо таблеточки.
Для кожної людини методи боротьби з високим тиском є індивідуальними, кажуть медики. Головне, аби це були рекомендації лікаря, а не поради сусідки. Таке самолікування лише може зашкодити. До того ж гіпертонікам про свою хворобу слід пам'ятати постійно.
Це не є грип, це не є респіраторне захворювання, яке вилікував і про нього забув. Це хвороба, яка потребує системного лікування, контролю лабораторних обстежень, кардіограми і серйозного відношення до свого здоров'я.
Особливої уваги до артеріального тиску потребують дні, коли фіксуються магнітні бурі чи перепади температур.
В такі дні хворим особливо потрібно бути уважним до свого здоров'я, слідкувати за своїм тиском, вимірювати його і обов'язково в ці дні приймати призначення лікаря.
Універсальна порада для нормалізації тиску у лікарів єдина – дотримуватись здорового способу життя, відмовитися від цигарок, міцної кави та чаю, не зловживати алкоголем, жирною та солоною їжею. Медики нагадують, найкраще лікування – це профілактика та регулярний контроль свого тиску.
Як це відбувається часто? Ні, не кожного дня, але періодичність там раз в три-чотири місяці ми такі акції проводимо. Це можна проводити і на вулиці. Зараз погода не приваблива для таких міроприємств, що проводити на вулиці, тому ми в нашому холі поліклініки проводимо дану акцію.
Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Недалечко червоне яєчко. До свята усіх свят Великодня залишається два тижні. Одним з головних атрибутів святкового кошика традиційно є писанки. Як правильно наносити пасхальні орнаменти, вчили у Рівному під час майстер-класу. Особливості стародавніх технік відтепер знає і Вікторія Катеринчик.
Якщо вам набридло купувати наклейки з орнаментом і за допомогою ритуалу опускання в кип'яток отримувати псевдописанки, можна опанувати древнє українське мистецтво писанкарства. Навчитись цього не так вже й складно, запевняє народна майстриня Лариса Кітова. Головне – правильно повертати яйце, щоб лінії були рівними, та тримати писачок. Та є й певні правила, окрім символізму самого малюнку, потрібно правильно підходити і до розпису.
Писанка, як і будь-який витвір декоративно-ужиткового українського мистецтва, створювалася за певними правилами. Правил цих дуже і дуже багато. Ну, найголовніше, щоб вона робилася з чистими намірами, з гарним настроєм, без якогось каміння за душею. І тоді ці орнаменти, тоді ці кольори, які поєднуються в писанці, принесуть щастя, добро, достаток на весь майбутній рік.
Серед учасників майстер-класу і початківці, і народні умільці. Так Вікторія Киселенко у писанкарстві не новачок. Свою першу роботу, розповідає, виготовила ще тридцять років тому і за стільки часу не перестає дивуватись красі цієї творчості.
Це ж треба на такій малій формі відтворити орнамент, традиційний національний орнамент. Для мене ця писанка – це велика-велика заздрість.
Що я їх почала робити і так відволіклась на ляльки і забула про писанку. І так заздрю, як бачу гарні роботи, і думаю, а могла б, може, і я.
А от Ольга Собчук писачок в руки взяла вперше. Каже, якщо спочатку хотіла відобразити традиційні геометричні візерунки, то вже в процесі політ фантазії розробив справжню авторську роботу.
Так ось подумала, що що я більше всього з дитинства так запам'ятала. І щось мені захотілося тваринок намалювати. Лисичку, зайчика я зразу придумала, а цього, а чебурашку <laughs> вже наостанок.
Подібні майстер-класи у Народному домі планують влаштовувати і в майбутньому, долучаючи рівнян до різноманітних напівзабутих народних ремесел. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Спідвейна команда рівненського автоклубу «Мір» подала заявку і була зарахована до участі у відкритому чемпіонаті Росії зі спідвею. Про це сьогодні журналістів дня повідомив керівник клубу Сергій Пелешок. За його словами, змагатиметься у лізі шість команд, а честь рівненського колективу захищатимуть лише місцеві гонщики. Більше про це Іван Марчук.
Востаннє російський клуб в офіційній гонці на рівненському треку змагався у травні дві тисячі десятого. Ось ці кадри. Тоді на гонку Української ліги спідвею до Рівного завітала турбіна з Балаково. Що ж до відкритого чемпіонату Росії, то поєдинки цього турніру відбувалися ще у дві тисячі сьомому. Знову росіян рівненська публіка може побачити на місцевій доріжці наприкінці квітня. Відомий місцевий автогонщик Сергій Пелешок вирішив заявити на ці змагання власну спідвейну команду.
За рівненську спідвейну команду «Мір» будуть виступати всі рівненські гонщики. На сьогоднішній день у нас ініціатива пішла в першу чергу від спортсменів. От, спортсмени, як молоді, так і вже більш досвідчені, підтримали цю ідею, готові. І цілі і задачі, щоб наша місцева рівненська команда виступала в повному складі без легіонерів.
Загалом у рівненській команді виступатиме тринадцять гонщиків, серед них Олександр Бородай, Володимир Омелян, батько та син Колодії, Ярослав Полюхович, Михайло Онешко, Віталій Лисак та інші. Стосовно фінансової спроможності клубу брати участь у російському чемпіонаті, тут Сергій Пелешок покладає велику надію на уболівальників, а також на владу.
Адміністрація, як обласна, так і город-місто, клуби і керівництво Товариства сприяння оборони України їдуть, можна сказати, в одному возі. Є розуміння влади і бажання, щоб все-таки спідвей місцевий розвивався.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Депутати на старт. У Рівному обранці усіх рівнів та політичних сил зустрілись на спортивній арені. У спортзалі центру «Інваспорт» стартувала обласна депутатська спартакіада. Майже сотня представників місцевого самоврядування з усіх міст та районів Рівненщини грали у шахи, шашки, більярд та настольний теніс. За спортивними успіхами обранців спостерігала Людмила Усік.
Депутатська розминка поза сесійною залою. Теніс, шахи та шашки і жодної політики, лише здорова конкуренція. Замість краваток та ділових костюмів – кросівки та форма. Замість політичних гасел – спортивний азарт. Майже сотня депутатів різних рівнів з усієї області змінили сесійні зали на спортивну.
Як голова комісії відповідаю за спорт в селищній раді Клеванській, однозначно. І, відповідно, їх сам мушу підтримувати якусь форму. Поки мені везе, поки вони програють.
Жінки-депутати змагаються у шашки та настільний теніс, чоловіки – у більярд, шахи та теж теніс. Одні давно не тримали ракетки в руці, інші – справжні профі.
Конечно, слабенькие подготовка физическая и тактическая у людей, но желание победить всех есть, как на сессии, так и в жизни.
У спортзалі жодних розмов про роботу. Уся увага на суперника. Щоправда, декому, щоб походити, довелось згадувати шкільні роки.
Ніхто нічого не готував, я сама мовчки все думала. От. Ну і так вирішила.
Без будь-якого політичного забарвлення, красиво все. І ми навіть, скажімо так, що раді, що зустріли жінки, відірвавшись від своїх домашніх справ.
Сергій Паладійчук, депутат Рівнеради, обрав шахи. Цю гру він порівнює з українською політикою і каже, вона допомагає йому робити кроки на політичній ниві.
Це стратегія, це політика, да, тільки політика в кращому сенсі цього слова, не так, як його вживають українці. Але, на мою думку, знову ж таки, шахи допомагають в будь-якій сфері життя стратегічно і на декілька ходів вперед продумувати свої кроки.
Спробувати себе у великому спорті до Рівного приїхали обранці з усіх районів області. Це перший турнір такого масштабу. На спортсменів з мандатами попереду очікують більш атлетичні волейбол та футбол. Щоб підійти до цих стартів в оптимальній фізичній формі, фахівці дають депутатам поради.
Мінімум зарядка і мінімум три рази в тиждень по півтори-дві години активних занять спортом.
Проведення обласної депутатської спартакіади присвятили року спорту в Україні. Переможці регіональних змагань поїдуть до Івано-Франківська боротись за першість з обранцями з інших регіонів. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.